Маленький мудрець із зоряними очима. Жив-був хлопчик. Він народився тихого вечора, коли небо розсипалося зорями. Всі казали, що він просто малюк. Але мама знала, він особливий, бо в його очах були зорі. Маленькі світи, що мерехтіли, коли він дивився на світ. Він не просто слухав маму, він слухав Всесвіт. Він не просто сміявся, він пам'ятав щось, чого ми не пам'ятаємо. Коли він торкався маминої щоки, час сповільнювався. Коли він засинав, сни ставали ніжнішими навіть у зірок. Тато називав його мудрецем, бо в його мовчанні було більше відповідей, ніж у словах дорослих. І навіть вітер затихав, коли проходив повз колиску. А коли хто питав, хто це, мама відповідала, усміхаючись: «Це мій син, це Нестор, маленький мудрець із зоряними очима».